Ось так із внутрішньою молитвою та перехрестившись, починає та завершує свою роботу дзвонар Свято-Макарівського кафедрального собору Костянтин, колишній барабанщик. Цього разу дзвони трезвонять, бо свято.
Есть еще благовест, ну, который, когда встреча в самом начале службы, а то есть звонится в один колокол, как раз тут колокол Николая, это самый большой колокол, который у нас есть. Вот. Так примерно звучит, да.
Дзвін Миколай єдиний має ім'я.
Значит, он а, был отлит, оказывается, в Америке.
Чому саме так звати найбільший тутешній дзвін, ніхто не знає. Дзвонар припускає, що він колись був у храмі на честь Святого Миколая. Відлитий дзвін Миколай у Америці, якщо правдивий напис на ньому у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Привезла його на Полтавщину одна родина у тридцять дев'ятому. Люди тікали від німців із Польщі і оселилися у Нових Санжарах. Миколая рятували як могли. Довгий час він зберігався у вугіллі. Тільки тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року його передали Полтавській єпархії та, в свою чергу, Свято-Макаріївському храму. Наукою доведено, там, де близько дзвонять, люди менше хворіють, простір довкола очищується.
Когда благовест начинается перед службой, вот в один колокол, когда ударяется, это уже начало молитвы. Вот иногда говорю, там, ко мне люди приглашаю иногда, чтобы пришли, послушали, там, то есть кто хочет. Вот так говорят, что говорит, микробов погонять. <laughs>
Цього дня дзвони сповіщають про свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Люду у Свято-Макаріївському попри робочий день і час повно, багато діток. Ось так, каже отець Миколай, колись привели до храму трирічну Діву Марію і залишили на виховання. У її батьків Іоакима та Анни довго не було дітей. Вони дали обітницю, коли з'явиться дитя, присвятити його Богові.
Богородиця, вона прожила практично із зовсім маленьких літ, і своє отрочество, свою юність вона провела в храмі. Вона отримала ці начатки добра, начатки благодаті, вона навчилася правильно молитися.
Що більше буде діток у храмі, каже отець Миколай, і що раніше їх почнуть водити сюди батьки, то більше буде шансів на благополучне покоління.
Дорогі полтавці, всі, хто е, сьогодні нас бачить, всіх вітаємо із цим великим двонадесятим праздником, із введенням в храм Пресвятої Богородиці. Сьогодні це особливо радісне свято для всіх віруючих, для всіх православних християн, так як із введенням в храм Богородиці до нас приходить спасіння на цей світ.